Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Подивимося про наступи. Запитували в мене за Чернігівщину. До речі, щодо Сумського напрямку я вас попереджала, і зараз про це говорять майже всі. Сьогодні двадцять четверте травня. Дивимось Чернігівщину. Про Харківську область також є відео і про Київщину також. Дивимося. Чернігівщина, яка вірогідність, що найближчий місяць росіяни підуть в наступ там? Яка вірогідність, що росіяни підуть в наступ? Конюшина. Подивіться попередні розклади, що я вам говорила. Я знаю, що карта конюшина – це карта вдачі, але це щось і незначне може бути. Тут гроб, якір і е, собака. Можуть, якщо трактувати щодо наступу, то це можуть бути Д Р Г. Щось таке, знаєте, з-під тіжка, як із мішка. Ось такими невеликими групами далі йде хрест і вершник. Я думаю, що ось так, що там все ж таки збирається кодло Путін, Лукашенко, Янукович і ось все те, що перевозиться до Білорусі, це не просто так. Готується звідти все ж таки якийсь такий сюрприз, так скажемо. Збираються друзі Путіна, і там за зачиненими дверями готують скриньку Пандори, яку потім відкриють для України. І зненацька може бути якийсь удар. Це можуть бути якісь невеликі угруповування, тому на картах конкретно, звісно, не пишеться. Це може бути і Д Р Г, але, на жаль, загроза наступу також існує. Ось тут, на жаль, п'ятірка мечів вилетіла, то це карта війни, тому я думаю, що вони все ж таки будуть пробувати і на Чернігівщині йти в наступ. Але по якіру можна судити, що це буде трішки як затягнуто в часі, вони поки готуються, вижидають і готують щось таке, щось таке, що ми не очікуємо. Давайте подивимось, чи підуть в наступ на Чернігівщині окупанти.
Шістка пентаклів. Збирають ресурси. Мабуть, та інформація про ешелони, то не просто так. І бачите, п'ятірка мечів все ж таки випала. Ви знаєте, я думаю, що вони підуть в наступ, але влітку. Чому я так думаю? Тому що сімка пентаклів та зірка – це карта, яка відкладає час. П'ятірка мечів – це карта війни. Тобто, я думаю, що вони можуть, наприклад, в липні піти в наступ, поки що вони вичікують, або це буде, ну, ось так, все ж таки сьомий-восьмий місяць, не безпосередньо червень, щось так ламанулися і все. Вони вичікують, може це бути п'ять-сім тижнів. Це все одно мої здогадки, припущення, якщо брати п'ять-сім тижнів, то це все одно липень, серпень. Тут ситуація, на жаль, буде критична і загострюватись. І Чернігівщину вони будуть кошмарити, тому що ось тут п'ятірка мечів, зірка – це значні удари всім, чим можна. І люди розчаровані в очікуванні ось цих нових, так скажемо, проблем. Але Чернігівщина, на жаль, не можу вас порадувати, влітку можуть початись загостритись ситуація. Спочатку якісь невеликі ДРГшні групи будуть проникати, а потім, як вони зберуть по сімці пентаклів вичікування збіру урожаю, коли накопичать ресурси, то, на жаль, ось та інформація є, яка те, що влітку вони можуть піти в наступ, тому підтверджується по картах, карта війни безпосередньо п'ятірка мечів. Чернігівщина буде одним із таких для них напрямків пріоритетних щодо наступу і атаки. На жаль, прогноз був на місяць, але вийшло так, що карти показали відкладений срок, і я думаю, що літо до осені вони будуть загострювати ситуацію і атакувати Чернігівщину, на жаль. Можливо, це буде як для того, щоб відвести око від іншого якогось напрямку, відтягнути наші війська, ну і таке інше. Але під атакою Чернігівщина буде. І, на жаль, якщо брати ось тут зірка, п'ятірка мечів, то от як було вже в Чернігові атака на драмтеатр, можуть знову атакуватись якісь такі культурні об'єкти, де будуть мас... жертви такі людські масові. Чому драмтеатр, я кажу? Тому що зірка – це кіно, театр, якісь планетарії, ну от все таке якесь богемне, так скажемо.
Виставка дронів як була, і тоді атакували. Ось, наприклад, так я зв'язала, тому що зірка може також дрони означати, п'ятірка мечів – атака. Атака була там, де драмтеатр, можливо, в тому районі знову ж таки може бути якесь влучання. І щодо наступу, ситуація, на жаль, неприємна. П'ятірка мечів випадала фортункою, і тут вона все ж таки вилізла. Тому найближчий місяць, я думаю, що будуть невеликими групами, а влітку можуть піти атакувати серйозно. Мені б дуже хотілося, щоб цей прогноз не збувся, і у всіх, хто дивиться мій канал, все було добре. Так що подивіться щодо прогнозів на Харківщині. Я вас попереджала ще минулого літа, що до кінця року вони підуть в наступ. На жаль, це підтвердилося. Я вам говорила, що ці наступи якісь як по договорняку, і як ми бачимо, зараз не було навіть не заміновано нічого. Чому ось такі всі помилки критичні, скільки життів за це заплатили, скільки солдатів наших полягло. Давайте подивимося. Ось там формують ту слідчу комісію щодо фортифікації. Чи буде толк від тієї слідчої комісії? Чи буде якийсь результат перевірки, який буде сприятливий для посилення оборони? Зірка говорить все ж таки, знову ж таки, про відкладення в часі, про те, що буде висвітлюватись інформація в засобах масової інформації, суд, єрофант і шістка кубків. Знову ж таки, якщо брати ось тут дно колоди, зірка випадає, випала карта суд, єрофант і шістка кубків. Знову з'явиться якась інформація в мережі, ось викрили ми корупціонерів, які обікрали армію, давайте вручимо їм там підозри, всяке таке. Але далі домовимось, тому що шістка кубків. Ну от хто з корупціонерів реально сів, в кого щось конфіскували? Ну один сплошний договорняк. Просто покажуть по телебаченню, ось беріть, люди, їжте ось цю кашу, ви ж хочете, щоб садили корупціонерів, але потім далі все домовилися, і вони або перейшли на нові посади, або їх просто звільнили, все як завжди. Ну, не знаю, мені, звісно, не подобається цей прогноз, тому що Якби тут показало, що їх візьмуть та за шкірку якесь вони покарання понесуть, а тут якісь договорняки у верхівках. Всі свої порішаємо, ми все рівно вся одна сім'я. Ну, якось так. Тобто слідча комісія буде, чи буде це якось відобразиться на тому, що корупціонерів прикрутять, ну, маловірогідно, але по телебаченню, по зірці, звісно, покажуть, щоб люди заспокоїтися, ми ж працюємо, ось всіх притягнули до відповідальності. Або якщо притягнуть до відповідальності, то це, знаєте, якісь такі будуть посіпаки, не головні діючі особи, які зірвали головний куш. Ну, таке, не дуже добрий. Добра інформація, звісно, для нас. Давайте подивимось. Давайте подивимося, карта закохані перевернулись, чи йдуть зараз переговори щодо закінчення війни? Чи йдуть переговори щодо закінчення війни в Україні? Чи йдуть таємні переговори щодо закінчення війни в Україні? Сімка жезлів, королева пентаклів, відлюдник і шістка жезлів. Я думаю, що тут йдуть переговори, тому що сімка жезлів, далі тут дев'ятка мечів, говорить про спір, конфлікт, конфлікт думок, пропозицій, кожен відстоює свою позицію. Далі, якщо брати королева пентаклів відлюдник, то це ж відрізати кусок землі. І шістка жезлів, хто ж буде переможцем. Якщо по цій конкретно карті брати, то вирішується питання щодо якоїсь перемоги, але ця якась така перемога не дуже для України райдужна, тому що якщо зробити відлюдник королева пентаклів, відчудження ресурсу, відчудження землі, то хіба це перемога? Переговори йдуть. Але чим це закінчиться, наскільки це буде успішно. Ось так само буде формула миру. Я записувала для вас відео прогноз щодо цього питання. Наскільки це буде продуктивно, можете подивитися і напишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Але перемовини йдуть і кожен хоче отримати щось своє з цих переговорів. Ну, побачимо, як буде.
Ставте лайк, підписуйтесь, і хай ця клята війна закінчиться як можна скоріше. До речі, також на телебаченні рекомендують зараз не вживати слово русня, чмобіки, чмоні і таке інше. Мабуть, все ж таки для цього є якась причина. Я окупантів завжди називала окупантами, я думаю, що це неправильно їх якось називати, незрозуміло як. Треба називати речі своїми іменами. Якщо це війна, то це війна, а не воєнний стан. Якщо це окупанти, то це окупанти, а не якісь там зелені чоловічки, як окуповували Крим. Якби людям говорили, Росія напала, почалась війна, окупація, а людям якось як запудрювали мізки, ось якісь зелені чоловічки. Ну, що там за зелені чоловічки, незрозуміло. Ну, ось така, така моя думка. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях, буду рада бачити те, що ви активні на моєму каналі. До зв'язку!